Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні будемо готувати смачні фетучини із курячою грудкою. Отже, друзі, поставили воду, закип'ятили її і даємо неповну чайну ложку, ось так, солі. І відправляємо в каструлю наші фетучини. У мене вони із твердих сортів пшениці. Варяться вони шість хвилин, але ми проваримо їх п'ять хвилин, поки накриваємо кришкою. На добре розігріту пательню ми вливаємо неповну столову ложку. У мене це оливкова олія спеціально для смаження. Розподіляємо. Вона вже добре шкварчить. І сюди ми відправляємо куряче філе, нарізане на ось такі шматочки. Тут важливий нюанс для того, щоб вийшла смачна страва, нам потрібно його обсмажити гарненько, тому вогонь робимо побільше. Ось так. І обсмажуємо. Тепер пройшло п'ять хвилин, поки відставляю на дві секунди. І ми за допомогою ось такого друшлака зціжуємо наші фетучини і знову відправляємо їх в каструлю, поки ми готуємо основну заправку для них. Курячу грудку ми ось так обсмажили. Тепер відправляємо одну цибулину середнього розміру, ось так мілко нарізану, обсмажуємо до такої легкої прозорості. Додаємо до цибулі сім невеликих печериць, ось так нарізаних в довільній формі, і один зубчик натертого часнику. Перемішуємо і просмажуємо ще хвилини дві-три. Повертаємо курку до наших інгредієнтів. Додаємо невеликий шматочок масла, грамів двадцять вершкового. Неповну столову ложку, ось так, даже менше, борошна. Тепер вершки, у мене це п'ятнадцять відсотків, двісті мілілітрів. Солимо і перчимо. Тут все по смаку. І додаємо трішки води, звичайної кип'яченої, або можете залишити, е, трішки води із фетучині. Додаємо трішки мілко нарізаної зелені, у мене це кріп, петрушка. Робимо малесенький вогонь, і нехай воно у нас протомиться. Соус прокипів п'ятнадцять хвилин. Тепер перекладаємо сюди наші фетучини і перемішуємо із соусом. Можна за допомогою двох лопаток. Присипаємо трішки пармезанчиком, і у нас все готово. Фетучине з куркою готово. Друзі, виходить дуже-дуже смачно. Дотримуйтесь рекомендацій, що я вам давав. Рецепт я напишу детально під цим відео. І, повторюсь, виходить супер страва. Всім гарного дня і до нових зустрічей!